Ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий на прямому зв'язку. Я щойно розповів приблизно, яка картина на фронті. Добрий день, пане Євгене. Вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. ЗСУ просуваються в районі Бахмута, біля Роботиного. Днями взяли частину Опитного. Що вам відомо станом на зараз?
Ну, саме те, що ви тільки що озвучили. Ну, щоправда, є і менш приємні речі. <clears throat> Абсолютно очікувано, абсолютно прогнозовано. Росіяни перекинули досить багато своїх резервів, власне, під Роботино. Там, де, ну, за великим рахунком точиться вже, хоч ми чомусь це кожен день не називаємо, але по факту це вже битва за Токмак. Це вже битва за підходи до Токмака. І оскільки не раз вже озвучувалось, здається, навіть і в цьому етері, і в різних інших, що у випадку, якщо ми все ж таки беремо Токмак, то далі утримати Бердянськ та Мелітополь у росіян буде шансів небагато. Ну, проблема в тому, що вони це розуміють не гірше за нас з вами. Тобто ціна питання їм якби добре відома, і тому наразі робиться все можливе, щоб тільки зупинити наш наступ. І от наразі туди доїхали російські резерви, і вони навіть намагаються там контратакувати. От, ну, наскільки мені принаймні відомо, поки все ж таки всі їхні ці контратаки відбиті. Але йдеться саме про те, що вони не просто зараз в глухій обороні, а намагаються кусатись, намагаються саме зупинити наш наступ там фланговими ударами. От, ну, дуже сподіваюся, що з цього у них нічого не вийде. Щоправда, через це їм довелось трошки, скажімо, ну, призупинити було б, на жаль, гучно сказано, але уповільнити наступ на Куп'янськ. Оскільки їхній наступ на Куп'янськ, який, в принципі, базово робився саме в першу чергу, щоб відтягнути наші сили з півдня, ну а в результаті виявилося, що в цю гру можна грати вдвох. Дійсно, з одного боку нам довелось відправити кілька свіжих бригад, які готувались саме для наступу, довелось відправити на оборону Слобожанщини, не було виходу. Суто арифметично 100-тисячне ударне угрупування – це дуже багато. Але наразі вже у росіян пішла ситуація, коли їм доводиться звідти з Слобожанщини забирати і намагатись якось заткнути дірки в своїй південній обороні. Тобто загалом у них вже по фронту та ситуація, яка от в російській мові є такий чудовий вираз «трішкін кафтан». Це от коли, щоб підшити правий рукав, треба відрізати шматок від лівого, інших варіантів нема. От наразі в них по резервах, в першу чергу саме по живій силі, от вже пішов трішкін кафтан. Вони вже змушені перекидати в межах фронту, бо якихось глибинних резервів до наступної мобілізації фактично не лишилось.
От я якраз хотів спитати у вас про Куп'янськ, тому що там вони планували наступати, і їхні воєнкори зазвичай пишуть про те, що там взагалі прорив забезпечений в них. Ви кажете, що вони там слабшають. Чи можемо ми очікувати, що Куп'янськ перетвориться на Бахмут? Я маю на увазі умови для довготривалої ось такої війни, таких боїв, які ми бачили у Бахмуті.
Дуже сподіваюся, все ж таки, що ні, тому що нагадаю, що Бахмут – це не тільки історія героїзму, а це ще й місто, яке практично, практично повністю стерте з карти. Бахмута фактично наразі не існує після 10-місячних боїв. Ну, і те, за що ми воюємо там зараз, це вже, власне, не Бахмут, а те місце, де він раніше був, на жаль. От Куп'янськ, слава Богу, поки не сильно постраждав. Там вже є прильоти, в тому числі і по центру міста. Тобто, на жаль, їхня артилерія зараз до міста дістає, але ступень руйнувань поки не співставний. А Куп'янську, власне, повезло минулого року. Спершу його, на жаль, практично без бою здали наші. От, але потім, на щастя, його так само з дуже невеликими боями і переважно стрілковими здали росіяни. Тобто місто реально обидва, скажімо, пересування фронту, і російський наступ, і потім наш осінній контрнаступ, місто пережило ціленьким. Наразі якраз місту вже дістається, але, на щастя, порівнювати з Бахмутом ще дуже рано, і хочеться дуже вірити, що до цього все ж таки не дійде.
Добре, якщо повертатися до Токмака, наскільки, як вам здається, росіянам вистачить цього посилення, накопичення м'яса на цьому напрямку? Багато експертів просто зараз активізувалися заради переглядів у соцмережах. Конкретні вже називають там, якщо не тижні, то місяці. Там, типу, Токмак – це або жовтень, або ніколи, там Токмак до зими, або ніколи. Як ви собі це бачите?
Це вкрай невдячна справа, я завжди цього принципово уникаю, тому що, знаєте, коли навіть ти там на місці, тоді ти ще хоч якось можеш це відчувати, але і то ти все одно далеко багато чого не знаєш. А коли ти ще й тут в Києві за комп'ютером, то це взагалі таке, знаєте, теоретизування, яке я залишив би Арестовичу. От, справа в тому, що війна – це завжди дві сторони. Це просто купа от звичайних людей, отаких от, як ми з вами, яких ця війна вирвала просто з нормального життя, кинула в абсолютне пекло. І от є безліч факторів, за великим рахунком залежить від кожного солдата. От і від його мотивації, і від його вмінь, навичок та просто стану здоров'я, і від того, що і коли йому довезли. І це от тисяча отаких от, грубо кажучи, тисяча щоденних різних моментів на обох сторонах фронту, які сумарно потім складаються в оцю віддалену таку страшну арифметику війни. От тому поки очевидно те, що обидві сторони докладуть всіх максимальних зусиль, ми, щоб прорвати там фронт, вони, щоб його утримати. Тому що по факту в Токмаку вирішується доля взагалі цього літнього наступу. От чи вийдемо ми до Азовського моря цього року, чи це відкладеться.
Ви обмовились трохи про мотивацію. Які у вас зараз взагалі передчуття чисто по-людськи стосовно вмотивованості українських воїнів і емоційного стану?
От по-людськи, оце якраз те, От тут в мене є певний оптимізм, тому що, чесно кажучи, коли я спілкувався з нашими захисниками, ну, наприклад, минулої зими, ну, наприклад, під час тих самих боїв під Бахмутом, то, скажімо так, їхні настрої я ніколи в етери не транслював, тому що не вистачало, щоб ще й фронт почав так.
Що ви відчуваєте? Що вони відчувають?
Тим більше, що є велика різниця. Хлопці були дуже пригнічені, але свою справу робили. А в тилу, коли вже починається якась там паніка і депресуха, то це одразу на всьому відбувається. А наразі, чесно кажучи, настрої якраз у наших хлопців там загалом дуже непогані. Особливо у цих от нових бригад, власне, які свіжі. Так, вони вже привойовані, от вони вже воюють 3 місяці, тобто це назвати їх зеленими вже не можна, але ще зберігається дуже велика різниця між ними і тими, хто провоював 1,5 року. Все ж таки людська втома – величезний фактор. Ну, насправді, це окрема просто проблема за межами цієї нашої розмови, що все ж таки треба шукати шляхи, як тих, хто відвоював 1,5 року, їх треба відпускати додому. От, не тому, що вони погано воюють. І саме тому, до речі, якраз начальство їх не хоче відпускати, що вони вже дуже добре воюють. Але реально люди вже просто фізично зношені, морально зношені. Це, ну... А от оці, от, що свіжі останньої хвилі мобілізації, ну, чесно кажучи, я такого оптимізму не чув от з часів минулої весни, коли орки тікали з-під Києва. От востаннє тоді я бачив на наших хлопців з такими настроями. Тобто настрої саме от такі, що порвем, дайте нам трохи їх ще додавити. От десь приблизно так. От, хоча, да, лишається і та купа проблем, про які ми, скажімо, весь час намагались не говорити, а відкладали їх на після війни. Але враховуючи, що війна затягується, можливо, вже варто починати обережно говорити про цей грібучий, перепрошую, совок, от про цю час від часу, вибачте, Жуковщину, я б отак би це назвав. Але в цілому все ж таки настрої дуже позитивні, мотивація дуже сильна, ніякого бажання зупинятись. От ніякого бажання, що аби це припинилось, от хай вже як, аби тільки не стріляти і додому, зовсім нема. От саме бажання от порвати до кінця.
Ну, а якихось там, я не знаю, образ, очікувань стосовно Заходу, західної зброї. Зараз от ЗМІ часто пишуть про підписання ATACMS там Байденом.
Чесно кажучи, я це з ними не обговорюю. <laughs> В них там не весь час, м'яко кажучи, є зв'язок.
Їм все одно?
Нам точно є про що з ними в ці короткі моменти говорити, окрім як про Байдена.
Угу.
<laughs>
І F-16, які ми всі очікуємо, але тут в Києві виходить.
Ну, отож, вони там прийняли як факт, що небо вороже, їм доводиться воювати саме в цих умовах. Взагалі те, що там зараз відбувається, це колись буде вивчатися в підручниках як щось дійсно дуже таке інноваційне, не від хорошого життя інноваційне.
Нам доводиться комбінувати от таку класичну загальну військову тактику із партизанщиною. От нам доводиться робити гібрид між дійсно наступом дуже великими силами на здоровенному класичному, причому фронті, з окопаному такому фронті, все як треба. А при тому нам доводиться себе вести як напівпартизанам саме через переважання ворога в небі. От, тобто це ж саме тому ми воюємо взводами, максимум ротами. Ми вже навіть в батальйонну тактичну групу зібратися не можемо собі дозволити. Я вже не кажу про те, щоб наступати цілою бригадою. Це ж не від хорошого життя і не від поганого навчання командирів. Це саме тому, що як тільки ми збираємося в щось велике, миттєво з'являється російська авіація, якій важко щось протиставити. А от на кожен взвод, вибачайте, в москалів літачків нема. От тому, поки ми воюємо повзводно і поротно, бійка лишається суто піхотною, з дуже малою роллю російської авіації. От вони тоді не можуть цю свою перевагу реалізувати.
Таке питання. Рейтерс пишуть, що вони дізнались секретну інформацію про те, що на нашому Антонові будуть збирати дрони, різні безпілотники. Як би ви могли прокоментувати підхід західних журналістів? Чи можна про таке писати, говорити, чому вони так пишуть? Чи може це наше ІПСО, а направлене на росіян така інформація?
Ні, ну почнемо з того, що це...
Ну це ж стратегічно, здавалось би, завод Антонова.
<laughs> Почнемо з того, що це секрет Полішинеля. Взагалі-то Антонов представляв свої проспекти от перспективних дронів, починаючи, здається, з 2016 чи 2017 року, щороку на різних військових виставках. От кожного разу вони представляли ці концепти, але кожного разу, за одним винятком, це були саме концепти, взагалі, ну, макети саме, і не знаходилось клієнтів, які б оплатили виготовлення. Ну, одну машину вони все ж таки довели щонайменше до політних випробувань, це «Горлиця». От, Горлиця випробовувалась, але вона за ТТХ дуже близька до Байрактару. От, а от зате Байрактар був вже повністю на той час допиляний і навіть серійно збирався, а це був прототип. То в цій ситуації, звичайно, що ніхто вкладати гроші в Горлицю не став, коли можна було вже одразу закупити готові. І загалом, скажімо так, ну те, що понаписали про Антонов, нам нічим не загрожує, бо, по-перше, дійсно інформація не нова, а по-друге, тим, що, дай Боже, щоб ці плани реалізувались. От вибачте, тут мій трошки скептицизм, але якраз поки що серед наших виробників дронів Антонов особливо не відзначився. Для них це абсолютно нова сфера. По-перше, взагалі зовсім інша продукція. Коли ти робиш військово-транспортні або пасажирські літаки, при тому, зокрема, найбільші в світі, і раптом перейти в сферу, де навпаки, де плюсом вважається не найбільший літак, а навпаки найменший. Ну і ще багато, скажімо, інших нюансів. Це для них, ну, геть таке нове чуже. А враховуючи, вибачте, але все ж таки дуже архаїчність і совковість менеджмента там, Що вони звикли, вони в принципі не розуміють, що таке зробити комерційний продукт і вивести його на ринок.
Угу.
Вони розуміють так звані НДКР, науково-дослідно-конструкторські роботи, замовлені державою. Там в них там навіть термінологія, яку ми з вами навіть не зрозуміємо, всяка там літера О, літера Д і так далі. От. Тому дай Боже, щоб вони дійсно вийшли в цю тему і щось реальне зробили, я буду тільки радий. Але поки що приватники їх випереджають в рази. В Україні біля 200 компаній, задіяних в дроноробстві, переважно спеціалізуються на тактичних дронах, тобто на всяких там квадриках і тому подібному. Але є і ті, що кілька десятків компаній, які роблять дальні дрони. Біля 30 моделей тільки офіційно прийняті ЗСУ, а це верхівка айсберга, бо дуже багато компаній, які роблять малосерійну зборку, то вони взагалі навіть не заморочуються цією так званою воєнприйомкою, постановкою на озброєння, вони просто напряму передають підрозділи, так би мовити, неформально. От, тобто, якщо 30 прийнято офіційно на озброєння, значить до 100 моделей загалом використовується.
Тобто в цілому ситуація не дуже контрольована і чітка, і це, в принципі, нормально в стані, в якому ми перебуваємо.
От, ситуація абсолютно, я б сказав, здорова.
Здорова, адекватна.
У відповідь на виклик, який виник, суспільство і в першу чергу приватний бізнес дає дуже потужну відповідь.
Є ще пару питань до вас. Ну, по-перше, я говорив тут 20 хвилин тому з представником ГУР Юсовим, який вчора повідомив про те, що вони захопили вишки Бойка у Чорному морі. А при цьому речник військово-морських сил сказав, що вони ці вишки в сірій зоні вже рік як перебувають, понад рік. І от мені не зрозуміло, то чи допоможуть нам ці вишки і захід ГУР, чи сприятимуть деокупації Криму в цілому, чи, можливо, десь на оперативному невеликому рівні допоможуть? Яка ваша думка з приводу вишок Бойка?
Тут треба уточнити, що я сам дивився уважно всі ці гуровські відео, ну плюс там маю декого знайомих, хто дотичних до, ну, чесно кажучи, з тих, що безпосередньо на платформи ходили, нікого не знаю, але з дотичних до цих операцій, Зміїного, наприклад, добре знаю особисто. Так от, тут треба правильно розставляти акценти. Справа в тому, що сказати, що ці вишки перейшли під контроль України, це не зовсім правильно. Тим більше сказати, що ми їх захопили. Це не так. Вони дійсно лишаються сірими, фактично. Да, до речі, в цьому сенсі, ну, чесно, не міг не посміятися з дуже наївної такої заяви Укрнафти, от, яка заявила, що вона тепер готова ці вишки використовувати, раз їх Україна захопила. Ну, навіть якби ми дійсно ці вишки захопили, то для того, щоб їх використовувати, як мінімум треба ще й захопити півострів. Бо з цих вишок взагалі-то всі труби ведуть до Криму, а не до материкової України. Ну, але ладно, то менше з тим, залишимо на їхній піар-службі. А якщо по-серйозному, то про що йдеться? Вишки дійсно в сірій зоні. Ні нам, ні росіянам абсолютно нереально там тримати постійні екіпажі, тримати там, скажімо, якусь постійну команду людей.
Але росіяни їх при тому весь час до цього використовували. Вишки то в сірій зоні, але вони їх регулярно обслуговували, вони встановили на них потужну РЛС останнього покоління їхнього, ряд інших приладів, і вони використовували їх також як так звану базу підскока, як резервну базу, де дозаправлялись гелікоптери, при тому заправлялись і пальним, і БК. Відповідно, що зробили наші гуровські хлопці? Вони взагалі останнім часом роблять операції. Я колись думаю, що от саме про що-що, а про операції саме ГУРа колись буде знятий дуже такий в голлівудському фільмі класний серіал. От їхні операції, вони дуже на це тянуть. Так от, власне, да.
Пане Євгене, дякую, дякую.
Що вони зробили? Ні, чекайте, так ви ж хочете, може, відповідь на своє питання отримати? Чи ні?
Давайте, давайте, якщо коротко.
<laughs> Ну, окей, дуже, дуже коротко.
Хочемо, я вас уважно слухаю, але дуже мало часу.
Значить, дуже коротко, вони висадились на ці вишки, вони зняли звідти РЛС останнього покоління.
Так.
Тепер, по-перше, вона не працює, по-друге, вона тепер вивчається як трофей і нами, і союзниками. Плюс, як бонус, забрали все БК, спалили бочки з горючки, тобто вертолітної бази більше не існує. І головне, вони таким чином зробили коридор у просмотрі. От без цієї РЛС росіянам набагато складніше тепер випасати наші групи, які будуть висаджуватися в Криму. І без цієї РЛС їм набагато складніше наводити Онікси тепер на берегову інфраструктуру. Оце ті реальні бонуси, які ми маємо з операції на вишках.
Супер, оце конкретна відповідь, якої я дуже хотів, хоча б від когось. Дякую вам за неї. Останнє питання, дуже коротко, якщо можна. Кім Чен Ин сьогодні в Росії, Дальній Восток, Владивосток. Кім Чен Ин плюс Путін, вони домовляються про зброю для Росії. А який потенціал у КНДР? Чи це дійсно серйозна тема? Чи дійсно КНДР може вплинути на хід війни?
В нас що там, скільки в нас? Буквально хвилина? <laughs> Якщо дуже коротко, в 2020 році Північна Корея вирішила пограти мускулами і влаштувала показові стрільби по південно-корейському безлюдному острівцю.
Так. Угу.
Було випущено 2400 снарядів, із них до острівця долетіло біля 400, із них розірвалось біля 80. От це, в принципі, все, що треба знати про стан північнокорейського воєнпрома. Тобто 3-4% снарядів, які долітають і розриваються. Тобто навіть якщо Ін відсипе мільйон снарядів, це 30-40 тисяч реальних, тобто на 3 дні цієї війни. А плюс я ще дорого-дорого дав би, щоб подивитися, як російські гармаші ці снаряди заряджатимуть, якими тремтячими руками. Бо це буде, знаєте, та ще русско-корейська рулетка. От. Ну, а взагалі це така вишенька на торті. Вона, по-перше, показує, наскільки технологічно деградувала Росія, що вона просить допомоги України, де взагалі-то по столиці їздять вантажівки на дровах. От я зараз не прикалуюсь. От реально вантажівки на дровах, чудо корейської техніки.
От і Росія клянчить у них зброю. Як би не ставитись до Савка, а я до нього ставлюсь дуже негативно, я його розвалював, але, вибачте, він сам забезпечував зброєю і себе, і сателітів. І уявити, що генсек ЦК КПСС просить зброю у генсека Трудової партії Кореї, це звучало б як дурний анекдот. Путін Росію довів. Тобто це не реінкарнація СРСР, а це абсолютно здеградована пародія на СРСР в неандертальському виконанні. Ну і зрештою, це ще одне питання. Це ставить питання про так звані нібито величезні ресурси Росії. Про те, що нібито війна на виснаження вигідна Росії. Насправді бачимо, що ні. Виявляється, що бездонні запаси вже закінчуються, дніще вже просвічує. І, власне, те, що Росії вигідна війна на виснаження, це черговий їхній блеф, на який, на жаль, ведуться і на Заході, і багато хто у нас. А по факту в них ресурса, ну дай Боже їм, щоб на рік.
Дякую вам за вичерпну відповідь. Дякую. Євген Дикий був моїм гостем, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар», військовий експерт. Так ми вас зараз представляємо.